Так, всім привіт. Е, Картка ÀБанка, посилання буде під цим відео. Завантажуйте, встановлюєте і отримуєте п'ятдесят гривень на рахунок, які можете відразу витратити. Плюси цієї карти. Ви, коли поповняєте рахунок е, на мобільного оператора, ви завжди платите комісію. Тут нема комісії, навіть якщо поповняти на гривню. Можете на гривню хоч десять разів поповняти, на п'ять гривень, ну, на любу суму. Не, немає якої різниці, любого оператора Київстар, Водафон чи Life, то нема комісії зовсім, це унікально. Плюс переводи між картами теж нема комісії, ноль, нема ніяких комісій і не будуть. За поповнення нема комісії, за сняття там нуль цілих дві десятих відсотка, по-моєму, комісія є. А якщо розраховуватись в магазинах, то ж нема, плюс кешбек до десяти відсотків є. Встановлюйте, е, дуже класний банк, він як, ну, як так сказати, як приват, такий, ну, але він оптимізований. Плюс карта, є така фішка, що, ну, вона заметна, то есть, але коли ви розраховуєтесь іменно картою, е, я, ну, в общем, там стоїть такий мощний чіп, що не треба прикасатись навіть до терміналу, він розраховується там, ну, буквально е, мілі-, м, міліметра три-чотири, то есть не до наводя, він спрацьовує відразу. То есть дуже такий, ну, хороший чіп, ну, це прикольно, типу, так інтересно так дивитися, коли продавці дивляться, не торкається терміналу, типу, прикладаєте до терміналу, так хопа, типу, тільки просто підніс і не торкайся, і воно вже розраховується на терм-, ну, на касі, то есть, е, розраховується, теж класні, типу, карточки. Плюс карточки тут надовго випускають. У мене була, я випустив ще два роки назад і було до двадцять восьмого року. Це теж прикольна фіча, їх не треба міняти кожні три роки. Тобто такий оптимізований банк, дуже прикольний. Він, е, ну, в общем, все, приложення. Тобто я ран-, раніше взяв його типу як додатковий, бо в мене був Приватбанк, а потім в мене на Приватбанку зараз нуль. Тобто я там ним вже не користуюсь, бо там що не візьмись, ну, як, в принципі, в більшості банків, там комісія за то, комісія то. Поповнення телефону, по-моєму, коли я тоді ще користувався, по-моєму, вже було чотири гривні. Щоб, щоб поповнити телефон там на два, ну, на, на сто п'ятдесят гривень, комісія чотири гривні. Ну, блін, ви що, прикалуєтесь? А тут вже поповняю, вже, ну, скільки не економив на комісіях просто. Комуналка теж без комісії платите. Обично комуналку це десять-двадцять гривень тільки, наприклад, за, за одне щось платить. Доходить до такого, що навіть якщо у нас, ну, газ, ну, ми їм не користуємося. Ну, до двадцять гривень там чи, чи десять треба платити, там щось там накапає, непонятно за що. А комісія банка в двадцять гривень. Ти платиш за газ десять, а комісія двадцять гривень. Ну ви що, прикалуєтесь? А тут в банку все без комісії, тобто можете комуналку платити без комісії. Оце головне, що мобільний телефон можете поповняти без комісії. Тобто, ну, ви не економите тут кучу грошей. Плюс за встановлення через, е, е, ну, встановлення додатку і відкриття карти он-, онлайн, тобто не треба навіть йти в банк, е, ви отримуєте п'ятдесят гривень відразу. Тобто, якщо хочете просто там отримати п'ятдесят гривень, то встановлюйте цей додаток прямо зараз, е, безкоштовно, так сказати.
Дуже прикольний банк. Рекомендую, переходьте по посиланню під цим відео, буде на цей банк. Якщо це відео було вам цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Переходьте під цим відео, завантажуйте прямо зараз. Також є тут кредитний ліміт, ну, на до двохсот, ну, тисяч сім-п'ятнадцять це можуть дати в середньому. Ну, я кредитами не рекомендую, але він тут є, ну, як в обичних банках, тобто тут можете теж, теж отримати кредит. Плюс карту кешбек можна відкрити, тобто все як у всіх остальних банках, тобто якщо монобанк вас уже, типа, ну, не встраює, там, чи надоїв, чи вас заблокували, ÀБанк чудова альтернатива, все, все сучасно, дуже фішки такі прикольні, додаток прикольний, тобто все оптимізовано, тобто, ну, реально класно робить. А саме прикольніше, що без комісії. Плюс можна переводити з ÀБанка на ÀБанк за номером телефону. Тобто я номер карти, от, наприклад, у дружини помінялась номер карти, я навіть не знаю, яка та була карта і яка нова карта. По номеру телефону просто, ну, тут знайшов він номер телефону, і там, типу, значок є оце яблучко, і все, значить, ну, ну, воно б так би не пропустило, якби не було карти, то воно б не було б, типу, не, невозможно, неможливо було б, неможливо було б перерахувати. А так, яблучко є, відправив зразу. Я навіть не знав не ту карту, не, не нову карту, і відправляються гроші. І без комісії, головне, нема ні комісії. Я можу відправити, якщо на мобільний телефон треба поповнити, я можу відправити і сто п'ятдесят гривень, їй прийде ці сто п'ятдесят гривень, а вона, вона поповнить її мобільний телефон сто п'ятдесят гривень цих. І без комісії, це класно, тобто нема, нема ніякої доплати. Я їй перешлю без комісії, і вона поповнить мобільний телефон собі без комісії, тобто це класно. Плюс комуналка теж, це комісії доходило, взагалі, не знаю, до сімдесяти гривень, тому що в бан... а, ні, банку сто сорок десь було, там чотирнадцять різних, типа за трубу, там, за гарячу воду, за холодну воду, там, за електроенергію, за постачання води, тобто це якби віддільно, а в банку вони чомусь рахували, в Ощадбанку чомусь рахувалося кожен платеж, типу, якби на віддільний рахунок, це кожна, типу, це десять-двадцять гривень, десять-двадцять, десять-двадцять. І так дивилося, виходило просто комісія на платеже, там, я, я їй дав дві бумажки, тобто, ну, там, типу, їх багато. сто сорок гривень. Я кажу, це, це комісія, я говорю, да, ну, я кажу, перший, перший раз плачу, типу, і, ну, тоді треба було мені перший раз заплатити, пішов в банк. Перший і останній раз, останній, і останній раз плачу. А в цьому нема комісії, то есть, за, ну, взагалі, все круто, комуналка, все переходить сюди, все тут оплачується, вся історія е, залишається, все працює супер шикарно. Завантажуйте додаток прямо зараз і отримуйте ще п'ятдесят гривень. Просто, якщо хочете просто заробити п'ятдесят гривень, просто встановіть додаток, відкрийте картку і на ній вже буде п'ятдесят гривень. Просто так за, за встановлення. Ну, прикольно, типу, такі, такі міні-бонусик, але приємно. На п'ятдесят гривень можна купити собі чашечку кофе. Що, всім дякую, якщо це відео було вам цікаво, корисне, ставте лайки, підписуйтесь і завантажуйте додаток прямо зараз.